Запрошую вас в терапевтичну групу щаслива бути собою це невеличка група з 15-20 дівчат, де впродовж двох місяців ми будемо працювати над своєю самоцінністю, над любов'ю до себе, прийняттям себе та своєї індивідуальності. Група розроблена на основі гіднотерапії. Це потужна техніка, яка допомагає на самих глибоких рівнях підсвідомості усвідомити свої установки та змінити їх. Змінити в сторону покращення, змінити в сторону цінності та впевненості в собі. Під час курсу ви відчуєте більше енергії, сил, з'явиться впевненість в собі. А після проходження курсу ваше відношення до себе повністю зміниться. Ви відчуєте, як налагоджуються стосунки з іншими людьми, і як питання, які ви раніше можливо не могли вирішити, зараз вирішуються набагато легше і краще. Ім гіпнотерапії також будуть зустрічі з розборами ваших індивідуальних ситуацій та багато додаткових практик. Цей курс повністю практичний. Зустрічі відбуватимуться два рази на тиждень у вечірній час. Напишіть мені в Директ. Ми з вами поспілкуємось. Я розповім вам всі деталі участі в групі та відповім на ваші питання.